11 години 30 хвилин шляхом обману і моєю довірою під приводом пригону та продажу автомобілю з Німеччини незаконно заволодів моїми грошовими коштами в сумі 28 тисяч гривень, що на той час становило 3,5 тисячі доларів США. А саме в серпні 2013 року я познайомився з Давидовичем. Поблизу Кам'янець-Подільського МРЕО в період розмови я виявив бажання придбати автомобіль або двигун до автомобіля. І Давидович мені запропонував, що можливо це за 8 тисяч доларів, потім сказав, що це 8 тисяч євро, а двигун за 1000 євро, можливо, щоб був. І
Оголошуйте заяву.
що-що?
Оголошуйте заяву.
І в цей же день, 10 вересня 2013 року, біля 11 години 30 хвилин, я взяв гроші з дому
Читайте.
в сумі 28 тисяч гривень та попередній домовленості переїхав в старе місто, де біля готелю «Клеопатра» я передав Давидовичу СВ грошову суму в розмірі 28 тисяч гривень, що на той час становило 3 тисячі доларів США. 13 вересня 2013 року мені зателефонував Давидович і повідомив, що він на кордоні, йому терміново потрібно ще 2 тисячі доларів США, та просив їх переказати йому на картковий рахунок, відкритий в Приватбанку на ім'я Хлапцевої Тетяни Іванівни. Коли я прийшов в Приватбанк, мені повідомили, що є така особа з таким прізвищем, та ініціали у неї інші, і ліміт каси в неї не дозволяє зняти 16 тисяч гривень, тобто 2 тисячі доларів США, які Давидович. Після чого я зателефонував до вказаної особи, яка зареєстрована в місті в Хмельницькій області і на той час знаходилась вдома, вагітна та не збиралась кудись виходити з дому, тому мене викликало це і підозру щодо Давидовича СВ. 17 вересня 2013 року мені зателефонував Давидович та повідомив, що через годину автомобіль буде на митниці. Але згодом призначив іншу дату зустрічі на 20 вересня 2013 року, однак на митницю Давидович так і не прибув, автомобіля не пригнав, грошей не повернув і мобільний телефон взагалі вимкнув. Пізніше я написав письмову заяву Кам'янець-Подільській МВ МВС у Хмельницькій області про те, що Давидович шляхом обману та зловживанням довіри заволодів моїми грошами в сумі 28 тисяч гривень, що на той час становило 3,5 тисячі доларів США. В кінці грудня 2016 року, в період розгляду вказаної кримінальної справи, Давидовичем Дали продовження в Кам'янець-Подільському міському суді батьками Давидовича Сергія Вікторовича мені частково відшкодована спричинена матеріальна шкода в сумі еквівалентній 2,5 тисячі доларів США, тобто невідшкодованою залишилась еквівалент 1000 доларів США, що по курсу на сьогоднішній день становить 27 280 гривень. Таким чином, на час звернення з позовною заявою матеріальні збитки складають мені 27 280 гривень. Крім того, Давидович СВ завдав мені моральної шкоди, яка виражається в душевних стражданнях по факту незаконного заволодіння моїми грошовими коштами, невідшкодування мені спричинення матеріальної шкоди, грошові кошти мені дуже потрібні саме зараз. Мені довелося чимало нервувати через те, що я залишився без грошових коштів, а при цьому особа винна вчиненні злочин і заподіянні мені матеріальних збитків при заволодінні моїми грошовими коштами не вжила жодних заходів, аби у добровільному порядку відшкодувати ці збитки. Був порушений звичайний спосіб мого життя у цей період, переніс великі моральні та психологічні страждання. Я тривалий термін залишався без грошових коштів та обіцяного мені автомобіля, до сих пір залишаюсь без нього. Отже, злочинними діями Давидовича мені було завдано моральної шкоди, яка виражається у втраті спокою морального життєвого ритму, переживань та страждань, які тривають до теперішнього часу, яку я оцінюю в розмірі 10 тисяч гривень. На підставі виконаного та керуючись статтями 1167, 1177 ЦК України та статті 61 і 128 КПК України прошу визнати мене цивільним відповідачем даного кримінального провадження на суму так, цивільним позивачем на суму 37 280 гривень 00 копійок, яку я буду підтримувати в судовому засіданні.
Цивільним позивачем.
Стягнути з Давидовича Сергія Вікторовича на мою користь Печенюка Віталія Вікторовича завдану злочинними діями матеріальну шкоду у розмірі 27 280 гривень та завдану мені моральну шкоду у розмірі 10 тисяч гривень.
Це у вас там описка, да, в позові, що в кінці грудня 16 року ще не настала. То
Це повернення,
це може 15 рік ви мали на увазі?
да, в кінці 15-го року.
Добре. Присідайте.